А якщо зараз казати, ну, відсотково, скільки, ну, хоча б теплових пунктів або стосовно тепломережі, скільки обладнано системами, ну, живлення, якщо у разі вимкнення світла довготермінового, скільки ось буде запитано аварійно хоча б котелень?
Дивіться, по стану на підготовку до попереднього опалювального сезону у нас було завдання для забезпечення живлення, підживлення всіх мереж, забезпечити всі генератори. Це завдання концерн міські тепломережі виконав на 100%. Тобто, якщо ми кажемо про маленькі об'єкти, такі як ЦТП, такі як маленькі насосні, підкачувальні насоси, на сьогодні у нас, ну, мабуть, і маленькі котельні, які ми в подальшому використовуємо як пункти незламності.
Котельні і малі котельні.
Вони, як правило, на 17 штук на базі шкіл і дитячих садочків.
Да, 17 пунктів.
Тобто ці всі локації забезпечені на 100%. На сьогодні всього.
37 котелень, так, які будуть працювати з опаленням, якщо буде відключення електричної енергії.
37 котелень. З
У нас залишалось лише тільки ті котельні, які, як Сергій Іванович доповів, які потребляють, застосовують велику потужність, тобто там, де більше 1 МВт. Дякую.
У мене два питання. Що таке